Порядок звільнення військовослужбовців у зв'язку із необхідністю здійснювати постійний сторонній догляд за батьками з інвалідністю. Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовці, які не виявили бажання продовжувати військову службу та є необхідність у здійсненні постійного стороннього догляду за батьками з інвалідністю першої, другої групи за відсутності інших членів родини, які зобов'язані здійснювати такий догляд. Так, дійсно, вони мають право на звільнення. Який же ж порядок, алгоритм дій для звільнення? Військовослужбовець по команді подає рапорт. До рапорту долучаються відповідні нотаріально посвідчені копії документів, паспорти, свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення, довідка ЛКК, довідка до акту огляду МСЕК щодо встановлення групи інвалідності, нагадаємо, перша, друга група. Військова частина буде вимагати довідку ЛКК щодо потреби в постійному сторонньому догляді. Без довідки ЛКК відмовлять у звільненні. Тому довідка ЛКК – це обов'язковий документ. Також військові частини, як правило, вимагають якісь додаткові документи, які підтверджують факт відсутності інших родичів, які за законом зобов'язані здійснювати сторонній догляд. Рапорт подається по команді та розглядається командуванням військової частини. Якщо ми кажемо, скільки по часу розглядається рапорт, відповідно до норм чинного законодавства, це 14 днів, але на практиці, як правило, це значно більше часу, від одного місяця плюс-мінус, але при поданні рапорту на звільнення обов'язково необхідно його зареєструвати та отримати вхідний номер. Якщо у вас немає вхідного номеру, ваш рапорт можуть навіть не зареєструвати, тобто і не розглядати. Після подання по команді рапорту на звільнення повинна бути резолюція та аргументована відповідь, має право військовослужбовець на звільнення чи не має. Якщо рапорт погоджено, військовослужбовець звільняється з лав ЗСУ. Якщо є відмова, є такі військові частини, ставлять резолюції на рапорті, не погоджено, відмовлено у звільненні. Але відповідь на рапорт повинна бути обґрунтована відмова, чому саме військовослужбовець не має права на звільнення. Далі, чи можуть допомогти юристи при звільненні з військової служби? Подати пакет документів до військової частини, оперативного командування, Міністерства оборони. Після того подати адвокатські запити, щоб пришвидшити розгляд зазначених рапортів. Але не у всіх військових частинах працює такий механізм. Доволі часто необхідно звертатися до окружних адміністративних судів після отримання офіційної відмови чи просто ігнорування розгляду рапорту на звільнення. І вже у судовому порядку звільнятися з лав ЗСУ.
Скільки по часу проходять судові розгляди? Це десь 2-3 місяці, плюс-мінус, в залежності від завантаженості суду. Також військова частина, якщо вона не зацікавлена у звільненні конкретного військовослужбовця, вони обов'язково подають відзив на позовну заяву, також подають клопотання, чи суд за власною ініціативою з відділів РАЦ отримує інформацію щодо наявності інших членів родини, які зобов'язані за законом здійснювати догляд. І якщо відділи РАЦ подають відповідь з наявністю інших родичів, тоді суд відмовляє у задоволенні позову. Тому, якщо військовослужбовець має право на звільнення, необхідно зібрати необхідний пакет документів, нотаріально посвідчити, подати за командою рапорт на звільнення, він розглядається та якщо наявні підстави, військовослужбовець звільняється. Якщо відмова, оскарження у судовому порядку, який алгоритм ми зазначили. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, задавайте свої питання. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.